Чому деякі рядки з Біблії стають молитвами, а деякі, ну, просто соромно вголос читати, бо там про «повибивай їм зуби, Господи». Уся Біблія Богом натхнена, тому кожне слово в цій товстій книзі може стати нашою молитвою залежно від нашої ситуації. А псалми – це просто дуже яскравий приклад, тому що там псалмоспівець взагалі не соромиться бути собою, бути справжнім, показувати свої емоції і говорити Богові те, що він дійсно відчуває. Якщо в нашому житті відбуваються неймовірні шторми, ми хвилюємося, переживаємо, боїмося, навіщо приходити на молитву і бути правильним, чемним і завжди усім задоволеним? Молитва – це твої особисті стосунки з Богом. Він і так знає, що ти переживаєш. Як ти збираєшся від нього це приховати? І навіщо? Ісус, будучи людиною, переживав абсолютно весь спектр емоцій, і навіть ті, які ми звикли називати негативними. Він гнівався, він стривожився, він плакав і навіть відмовляв людям. Якщо ти час від часу переживаєш щось подібне і тобі це не подобається, то не треба приховувати це, принаймні на своїй особистій молитві. Розкажи про це Богові, попроси дати тобі нове серце, дати тобі мир, який не буде залежати від обставин. Виливайте перед Богом свої серця. До речі, це рекомендація від псалмоспівця. Бо він єдиний, хто знає, що з цим зробити.